Всім привіт, дорогі друзі! Вона вже тут! Нарешті E A Sports F C двадцять п'ять стала доступною для мене. Ранній доступ стартував двадцятого вересня, двадцять сьомого виходить е, вересня звичайна версія гри. А зараз отримують доступ до неї ті, хто робив предзамовлення. Буду грати, друзі, на П К, і я вже готовий відкривати це, е, точніше, цю гру, друзі. Я сподіваюся, що ця версія стане для мене більш успішною. Ну і мені взагалі подобається починати грати в E A Sports F C двадцять чотири, там FIFA раніше, так, двадцять п'яту. Е, Тому що на початку завжди оцей кайф ти отримуєш від е, набору складу, перші враження, якісь нові фішки в грі і так далі. Тобто, ну, це завжди дуже приємно, а те, що відбувається потім, звісно, переходить в щось неадекватне. Я сподіваюся, без багів, тому що минула E A Sports мене зустріла відразу з багом, я годину запускав гру і не міг записати відео. Зараз, я сподіваюся, все буде нормально. Що ми будемо робити? Зараз відкриваємо паки, друзі, стартові. Дивимося на менюшку, що змінилося. Звісно, що заходимо в Ultimate Team, саме там і паки відкриємо. Там побачимо наш новий склад, підберемо новий склад, зіграємо перший матч, оцінимо геймплей і ввечері на стрімі вже будемо цілісно дивитися на цю гру, грати матчі, відкривати паки за FIFA Points і так далі. Тому, друзі, від вас потрібно максимальна кількість лайків. Зараз поставте лайкос і підпишіться на канал. Будуть кар'єри на цьому каналі, ну і, звісно, стріми по В Л, там, іншим режимам в ea Sports F C двадцять чотири і інші відоси цікаві будуть виходити. Тому обов'язково підписуйтесь і пишіть коментарі, хто вже пограв цю гру. Ваші перші враження. Ви здивовані, чи вас, в принципі, вже здивувати дуже складно? Особливо єшникам, ну, це зробити фактично нереально. Хоча вони стараються дуже добре для нас в не дуже гарному сенсі. І я готовий нажимати це, грати, друзі. Так, сподіваюсь, записується відео, да? Все добре? Так, так, записується. Супер. Та ладно, F C двадцять п'ять, давайте зменшимо мене, бо хто зна, що ми там зараз побачимо. Можливо, там якийсь фантастичний Next Gen з новим двіжком, я не знаю, що зараз буде. Чи це просто я буду дивитися на квадрат зелений з F C двадцять чотири, на чорний квадрат точніше. Так, F C двадцять п'ять, пішла загрузочка, друзі. Це запускається. І так, друзі, створюємо профіль прямо зараз. Прописуємо S E O і йдемо далі, що нам покаже E A Sports F C двадцять п'ять. Вже треба звикнути до цього. Цікаво, окей. Так, привіт. Натискаємо. Опа! Нас зустрічає якесь промо. F C I Q? Я б не сказав, що в них є I Q. Але це хто? Це Гвардіола чи це Зідан? Нас зустрічає Зідан в відкритті гри.
On est là pour parler tactique aujourd'hui.
Фантастика. Да, в, тактик, в тактиці хочу розібратися.
Cela peut paraître ennuyeux,
Е, насправді, да, ми любимо більше паки, а не тактику, Зідан.
Mais au contraire. La tactique, ce n'est pas seulement des datas et des réunions sans fin.
Це не тільки статистика, да, да, і безконечні. Ну, зрозуміло, прикольна промо, доволі реалістичний Зінедін Зідан, питань немає.
Il faut voir le football sous un autre angle.
Пропрацьований, промальований.
Dans le haut niveau, le foot, le football, c'est aussi la tactique.
Красивий м'яч, до речі, я сподіваюся, така ж буде, такий же геймплей буде в F C двадцять п'ять.
Tout s'applique sur deux phases de jeu. Quand tu as le ballon et quand tu ne l'as pas. C'est simple.
Ну і показують гарне промо.
Individuellement et collectivement. Comment tu attaques
Ну, напевно, ми це пропустимо, друзі.
et comment tu défends.
Все доволі прикольно виглядає, але мені вже не терпиться відкрити саму гру.
Par exemple, sur le deuxième ballon.
Ага, тактика. Тобто в нас будуть інноваційні якісь рішення від, е, можливо, по тактиці.
C'est simple. Celui qui a les cartes en main, c'est le joueur.
Ми, ми зможемо бути більш гнучкими, більше варіацій в нас буде для вибору е, тієї тактики і налаштування.
Toujours. L'important, c'est que le message soit clair sur ce que tu veux et tes intentions pour tes joueurs.
Можливо, вона більш персональна буде. Будемо оцінювати в кар'єрах, ну і, звісно, в Ultimate Team.
Vas-y, sois curieux, ouvert, observe, étudie, tente.
Ось уже нам показують, що, що буде змінено. Ну і Зідан з Ліги Чемпіонів — це теж доволі приємний момент.
Mille formules. Il ne faut pas être conventionnel. Joue ton jeu.
Грай в свою гру.
Crée.
Добре, Зінедін, вдячний тобі, я буду грати в свої дев'ять одинадцять перемог В Л, а можливо чотирнадцять, але ж уже не буде дев'ять, одинадцять і чотирнадцять, бо всього п'ятнадцять матчів вже зробили замість двадцяти.
Welcome to the club.
І ми заходимо нарешті в гру. З цього моменту, я сподіваюсь, без всяких промо, чи нас знову якісь моменти зустрічають. Да, знову залишаємо Шахтар, добре, що ви запам'ятали. Що тут у нас залишається на зв'язку. Продовжуємо, і це меню повинно бути. І це повинно бути F C двадцять п'ять меню. Що я бачу? Я бачу меню від F C двадцять чотири. В принципі, вони ніхрена просто не змінили. Можливо, там дизайн прикольніше, більш так, знаєш, промальованіше виглядає м- саме Беллінгем. А так, особливих змін я не бачу, тільки мені чомусь дивно, чому в мене звуку немає. Ну що, друзі, нарешті налаштував звук, а то в мене в навушнику не було чутно чомусь. І зараз я готовий переходити в режим Ultimate Team. Ми з нього будемо розпочинати це відео, ми його оглянемо повністю, а потім вже будемо дивитися на інші режими на прямій трансляції. Давайте заходити і відкривати перші паки, збирати першу команду в F C двадцять п'ять. Що нам потрібно оновити склади? Без питань, E A Sports. Оновлюємо ваші склади, наші склади. Ну і обирати націю, друзі. Минулорічну я вже не пам'ятаю, що я обрав. Але зараз я оберу Францію, бо моє завдання зловити на початку гри Кіліана Мбаппе. Так, саме за ним я буду полювати, тому Франція. І зараз я очікую його в наборі. Давайте, поїхали. Перший пак пішов. І з нього буде складатися мій склад. І це со... Що це? Форвард Сотока якийсь. Сотоса, Соса. Коротше, зрозуміло, E A Sports мені вже натякає, що зі мною буде в цій версії гри.
І мій перший склад виглядає таким чином, друзі. Центральний захисник, до речі, зі швидкістю Діакіте з Ліля. Також в центрі півзахисту півзахисник сімдесят шостий. І ось цей форвард. Ну і в принципі поки все, але ми відкриємо зараз швиденько паки, які в нас є, і докомплектуємо ось цей е, поки що не дуже якісний склад еф ка ес о. М, давайте підпишемо, дійсно з високим рейтингом. А що, що у вас є там? Прям з високим рейтингом. Мені потрібен правий захисник. Так. Можливо, потрібно взяти було форварда, протупив тут. Но е, з тих, хто випав, напевно, Ді Лоренцо. Так, ну і нам пропонують обрати форму. Тут є Ман Юнайтед, тут є Манчестер Сіті. Ну, мені більше подобається форма Ман Юнайтед. Вона така витончена, прикольна. Є збірна Італії, до речі, але я візьму Манчестер. І гостьова у нас є Лейпциг, прикольна теж, але вона червона. Лацо біленька. Можливо, з Лацо давайте візьмемо е, білу форму. Так, буде в нас червона і біла на старті. І значок. Ну, емблема клубу Торіно, Вольфсбург. Візьму Вольфсбург. Біло-зелені кольори. І ось мій стартовий склад, друзі. Ну, не так все добре, можливо, як я хотів. Але, як мінімум, це старт гри. Давайте паки дивитися і дивитися меню. Ранній доступ і сезон номер один. Так, нарешті. Тут, до речі, тотальний режим Rush. Доступний новий режим в Ultimate Team, в якому, ну, це фактично як міні-футбол, там п'ять на п'ять можна грати. Цікаво, пограємо на стрімі, я думаю, що. Ну і я нагороди отримую за лояльність. За те, що я грав в еф сі двадцять чотири, і E A Sports мене винагороджує отакими нагородами в виді паків, друзі. Паки за лояльність. Зараз подивимося, що за нагороди. Так, ага. Тобто мені паки не дають, мені тільки форми дають і всяку фігню оцю. Ну і менюшку хочеться вже переглянути, все-таки подивитися на те, що буде відбуватися. Так, що це таке? Тотальний... А, це завдання виконуєш, заробляєш оці ес пі і отримуєш винагороду. Я вас зрозумів. Ну і покажіть меню нам. Меню теж не змінилося. І в мене є чотири тисячі шістсот FIFA Points, друзі. І це означає, що ми на стрімі сьогодні за ці FIFA Points будемо відкривати паки. Мені там все одно драфти, не драфти, я буду відкривати паки. Ну і дивимося, що тут за менюшка. В принципі, нічого так глобально я не бачу особливих змін в меню. То давайте зайдемо в режим грати. Тут є Rush. От, будь ласка. Ми бачимо, що є режим Раша, поки що доступний. Перед цим ми бачимо команду тижня, вона вже теж доступна. Перед цим зайдемо і відкриємо паки, для того, щоб підсилити склад, тому що склад в мене слабенький. Що в мене тут по пакам? Які набори ми бачимо для продажу навіть є. Є срібні гравці. О, сімдесят п'ять вісімдесят три, це добре. Набір Ultimate в оренду. Набір гравця в оренду Беллінгем. Джуд Беллінгем на десять матчів. Ну, це теж добре. Герой! Герой! Зараз відкриємо героя, друзі. Ми отримаємо першого героя. Нічого собі, за предзамовлення. Це дуже приємно. Ну, давайте в оренду візьмемо. Перший гравець в оренду в нас. Е, прізвище клуба Full Kids. Добре. А гравець буде?
Для чого мені Full Kits? Мені Мартін Едегор, о боже. І форма Ліверпуля! Теж доволі непогано, до речі, але в мене Манчестер є червона, для чого? Ну і, до речі, змінили вони анімацію відкриття паків. Дивіться, яка вона тепер. Доволі гарно. Ох ти, дивіться, який ЛПшник швидкий випав. Можливо, на Тоттенхем Хотспура. Ну, ось вам перші мої футболісти. Далі золотий набір не для продажу. Відкриваємо. І тут в нас Фулькрук, друзі. Це... Я люблю таких форвардів, але трішки швидших все-таки хотілося. Я думаю, ті, хто дивилися мене в минулому сезоні і раніше, знають мій стиль гри. Так, ну, в принципі, що у нас тут є? Масуаку ось, ну і з цього, з Атлетік Більбао. Поки що нічого цікавого, але рейтинг як мінімум вісімдесят другий, це добре. Ще один набір золотих гравців. Поїхали. І тут уже золотий прям лівий захисник. О, це вже набагато краще. Е, ну і інші футболісти. Ми дивимося, поки що пак виглядає саме так. Нічого тут такого прям цікавого. Ось непоганий теж. Ну і набір з двох, сімдесят п'ять вісімдесят три рейтинг. О! О, дивіться, нова анімація. ЦОП! Іспанія! ем ел ес, ну це вже, це Бускетс, ну о боже. Це Бускетс. Це Бускетс! тридцять сім швидкість. Приберіть його, будь ласка. Як за нього бігати взагалі? О, дивіться, який папешник. Біст просто. Ми будемо за нього бігати. дев'яносто перша швидкість. Йдемо далі. Ще один такий набір. Прикольно, до речі, такий коридорчик. І виходить гравчиня. Я наскільки я побачив, якщо я не вда, це гравчиня. Бачите, окуляри не дарма ношу. Що за гравчиня? Карл. Ой. Ну і Зюлле, до речі, центральний захисник хороший випав. За реальний кеш, і він може щось коштувати. Ще один набір. Поїхали. Голкіпер Франція, це дуже добре. А, це жінка. Це дівчина. З Ювентуса. А хто там в рамці? А хто ж там в рамці? А, я пам'ятаю її так. Ну і Браїс Мендес, до речі. Далі йдемо. Ще набір з двох футболістів. Чоловічий гравець. Добре. Бундесліга Ц З. Нормально. Хто? Фрайбург. Хто ж там? Гінтер умовний. Це Гінтер. Але швидкість. І Джоао Невес, центр півзахисту. Дивіться, який він збалансований. Прикольна карта, до речі. І в нас залишається Джуд Беллінгем в оренду. Джуд Беллінгем. І що, якийсь посол в оренду. Посол. Що це у нас таке? А, ще одного футболіста я можу обрати. А кого ми оберемо, друзі? дев'яносто перший. Фіг його знає рейтинг, напевно. Дуже збалансована картка в неї. Так. І, друзі, герой Генезиса. Зараз ми відкриємо героя. До речі, я не дуже добре ставлюсь до цього, що на старті гри в кожного зараз за предзамовлення буде герой. Якби хочеться з золотих карток розпочати вікенд-лігу, а не вже з героїв. Але тим не менше, якщо дають всім, то дають всім. Відкриваємо першого героя в грі. А чому нема анімації? Гуті, ти хто? Але, можливо, це добре.
Бляха, він в захисті не грає. Як він буде в центрі взагалі там вигризати? Ну, він більше ЦАП. В принципі, ну, я б не сказав, що мені пощастило. Картка ніяка. Плейстайли, ну, удар є в нього, до речі. Удар який не який. Е, точніше, паси у нього є непогані. Ну і удар фінес-шотом. Ну що, друзі, ось такий склад я намудрував. І подивіться, в принципі, для старту доволі непогано виглядає. В нас є вісімдесят шостий рейтинг Гуті, який поставив на ЦАПа, обрав схему чотири три три, поки що без варіантів. Що змінили, друзі? Дивіться, зараз вже не потрібно самому змінювати гравцям позиції. Тобто, якщо він умовно там Гуті, він ЦПшник і може зіграти на ЦАПа, то, то його можна ставити ось відразу на ЦП, і він стає ЦП. Тобто не потрібно купувати оцю окрему картку, і це дуже добре. Прибрали, друзі, контракти. Нарешті немає цієї фігні, яку потрібно постійно оновлювати і так далі. Тобто це теж е, незрозуміла фігня, яка нічого не давала. Е, ну і додали карткам зараз середню ціну на трансферному ринку. Ось дивіться. Е, там, де написано серед, бачите, особі прийоми три три, у них, у нього зірочки, і поки що ще невідомо, скільки там Джоао Невес коштує, але це теж доволі зручно, коли ти хочеш подивитись приблизно, скільки гравець коштує. Ну і поїхали оцінювати геймплей. Я думаю, ми заради цього сюди і прийшли. Подивимося, ну, поки що змін особливих реально в меню немає, типу, принцип гри. Зараз подивимося, от саме геймплей. Зайдемо, напевно, в товариські матчі. Перший матч зіграємо саме товариський. Звичайний, я сподіваюся, будуть там люди, які захочуть зіграти зі мною, потестити. Класичний режим обираємо і давайте спробуємо знайти суперника. Окей, я зрозумів, в товариських матчах ніхто не грає, тому переходимо в Rivals. Зіграємо тут перший матч. Мене кинули в шостий дивізіон. Відчуваю, зараз буду отримувати з першого ж матчу. Я пам'ятаю минулий, минулий ea sports. Я з тріском програв перший матч під відео, тому зараз сподіваюся, хоч розгромно не програти. Перший суперник знайшовся! І оцінюємо зараз, що у нас тут. Ви... Да, я повертаюся. А чому я повертаюсь, головне? Що це було? Опа, дивіться, перший баг. Перший баг в fc двадцять п'ять! Ура, друзі! Що це? Що це в мене на екрані за біла херня? Поїхали. О, ура! Знайшовся суперник, друзі. В формі Манчестер Юнайтед давайте будемо грати. Поїхали, з'єднання хороше. І сподіваємося, що це буде перший вдалий матч для нас. Дивимося. Зараз придумають. Ммм. Ммм, підтрибуночка. Підтрибуночка. Але ми переходимо до гри. О боже, що з камерою? Що з камерою? Дайте її змінити вже. Ого, ого. Так, незвично, незвично керувати футболістами не так, як в еф сі. Вже відчувається різниця. Не так, як в fc двадцять чотири. Передача. В мене камера якась галіма. Удар перший є. Дай паузу зробити, брат, на плойці грає. Це просто жах, я не звик в таке грати. Дай м'яч. Сюди. А що в нього за склад, я навіть не подивився. О боже, в нього якась дівчина тут на фінтах.
Я розумів, я зрозумів. Я зрозумів тебе, суперник. Лосіол, я тебе зрозумів. Так, камера як раніше називається. Що? Що? Що сталося, гра? Що сталося? Я не розумію, що я зробив? Я камеру хотів змінити. Чому я програв матч? Дайте матч зіграти. Ладно, вже не буду йти змінювати камеру. Буду просто грати похер, якою камерою. Відіграю вже матч. Нічого страшного зі мною не станеться. Ну да, прикольно, додали цю менюшку, але музику я прибрав би. Знову ця камера галіма. Ні, вже краще, до речі. Вже краще. Ну і ці картинки мені не потрібні на полі, от мені не подобається, що воно показує. Так, давайте відчуємо м'яч, бо я що то поки... Ну, е, змінилося. От контроль м'яча футболістам змінили. Яєчники, це вже відчувається. Ну, переведення з флангу на фланг як? Ну, виглядає як, в принципі, непогано. Контроль давайте. Ай-яй-яй-яй, да-да-да, привіз. Рятую! Да! Винос! Але це заново потрібно вчитися грати, друзі. Це сто відсотків. Finesse shot від Гуті, в нього хороший удар! Да! Playstyle на finesse! Перший гол в еф сі двадцять п'ять Гуті! Як же поклав красиво, дивіться. еф ка ес е о. Капітан, легенда Гуті. Я тебе знаю, брате. По-моєму, в реалі грав. А чому знову це білий? Ви бачили, білий квадрат на Гуті був тільки що? Що це за лайно ea Sports? Виправіть це неподобство. О, перший кутовий, до речі. Які, яка тут механіка кутових? Бо я з кутових люблю забивати. А, тобто кутові тут імба теж. І чому в мене голкіпер метр п'ятдесят? О боже, її треба прибрати. Прибрати її, вибити. А суперудари як тут? Приємно. Кутовий зараз буду подавати. А хто в мене найвищий? Не знаю, подаю. А, на дальню голкіпер вийде. Перший пропущений гол. Окей. Кнауф, в нього дев'яноста швидкість. Він має втікати, як на велосипеді. Є, другий м'яч! Супер, забиваємо, друзі. Ну, це вже не як минулорічні ea Sports, я вже краще два м'ячі забив. А ну, вільний простір для Кнауфа цього. дев'яностий pace. Хорош. Пролітає здорово, як на велосипеді. Класно пройшов, але пробив погано. Супер удар! Добре, кутовий. Так, давайте цього форварда випущу. Іспанського. З сімдесят дев'ятим рейтингом він трошки швидший буде на другий тайм. У нього Дібала є, нічого собі, Рейндерс, ніхіра в нього склад. Кварацхелія! Що це за соп проти мене з Тюрамом ще й в основі? Я в шоці, в нього склад, і він не може мене перемогти. І момент Гуті куди пробив? Ай-яй-яй. І ще один момент суперник тягне.
Гуті, finesse shot! З неробочої, по-моєму, бив. Посипався СОП в захисті! Які сейви! Треба реалізовувати такі моменти. Я зрозумів. Я зрозумів, оці імбові проходи по флангу, це буде завжди. Ах, і пенальті перше. Моя маленька метр п'ятдесят. Давай в правий верх! Ладно. Хороший пас Гуті! Блін, не реалізовую. Скільки моментів було. Гуті, Гуті, Гуті! Імба! Імба! В нього удари, це фантастика, це Кріштіану Роналдо! Хосе Гуті! Хорош! Ви подивіться на дриблінгу, як прибрав. Просто фантастика. Він виділяється своїм рейтингом за рахунок дриблінгу. Ним можна грати на ЦАПі. І кінцівка гри, треба витримати цей результат. Кнауф, дев'яностий pace. Погнав! Навісик. Скидка. Не вийшло. А чо центру нема в мене? Хорош. Підкат хороший. Але ледь не привіз. Що це було? Чому в руки не взяла, дівчино? Ну що, потрібно забирати перший матч, друзі, так? Я думаю, ви зі мною погодитесь. Цей матч потрібно забирати. І Кнауф! І Кнауф! Мчить! Він сьогодні відпрацював як справжній гравець нашої команди. Мендес, ну що, утримуй м'яч, нам потрібна перемога. дев'яноста хвилина, Ісаксен. Здорово. І finesse shot від Гуті! Та ти що, шикарний Гуті, друзі. На старті гри його удари можуть бути в нагоді, дійсно. Є певний клас, давайте ще з кутового спробую. Можливо, тут вийде. Ні, поки кутові я ще не розібрав, але є перша перемога в еф сі двадцять п'ять офіційна в Rivals, друзі. Я сподіваюся, її зарахують і все буде добре тут. Тому що від E A Sports можна все, що завгодно очікувати. Тут чувак взагалі сімнадцятого року в нього аккаунт. І перші шістсот монет, дуже приємно. І ми переграли суперника, в якого був сильніший склад, в принципі. сімнадцять ударів, здорово зіграли. Тому перша перемога в Rivals. І перші очки, звісно. Ну, в цілому гра забагована, ви подивіться, що це за білий квадрат? Чому б-, ці букви на, на значки вилазять? Я взагалі цього не розумію. Боже! Що це? Я нічого не можу зробити, друзі!
Гра не працює, я не можу ні вийти, ні... Коротше, друзі, давайте на цьому завершувати це відео, тому що е, E A Sports, е, вона не змінилася. Глобально гра не змінилася. Той же двіжок, в принципі, вона й не могла змінитися. Так, і відчуваються гравці по-іншому, передачі якось більш, ну, знаєте, по-іншому летять. Звісно, десь е, певні рухи футболістів, вони були змінені. Але е, в цілому гра залишилася базово та ж сама, що була в F C двадцять чотири. Як це все буде працювати? Е, на ділі ми подивимося вже на прямих трансляціях, е, оглянемо там новий режим Rush теж, зіграємо в нього. Тому шість із десяти, скажімо так. І це з-, тільки за те, що я матч виграв. А так, все та ж сама забагована гра, друзі. Баг на багу, нічого нового E A Sports нам не викотили за ті, за ті гроші. І дивіться, я, мені треба перезаходити в гру. Я, я все натискаю, не можу вийти з, з цього багу. Тому я сподіваюся, у вас був кращий досвід запуску F C двадцять п'ять. На стрімі будемо розвивати наш склад обов'язково, грати в Вікенд Лігу і далі горіти в цю гру, тому що я вже палав, коли відкрив цю фантастичну гру. Я сподіваюся, вам сподобалось, друзі. Пишіть свої коментарі. Всіх запрошую сьогодні на стрім ввечері. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.